Сьогодні, прекрасні Терези, робимо розклад таро на березень для вас. Почнемо з моєї міні-колоди. Клас, да? Мені подобається така маленька. Так, задумайтесь зараз про себе, подумайте, чого б ви хотіли. Зараз подивимося, на що вам звернути увагу в місяці березні та що вас чекає. Перша карта. О, да. <laughs> Вас чекають моменти якоїсь... Вас чекають фінансові моменти. Це робота, можливо, це якісь повишення кваліфікації, якась повишена зарплата, можливо, це робота, яка буде вам предоставлятися, знаєте, не один дохід, а декілька. Можливо, це буде якийсь момент з тим, що ви, наприклад, з партнером або з другом щось відкриєте нове, або, можливо, щось вам захочеться доробити до кінця того, що ви не могли там зробити на протязі якогось там півроку, там, місяця, року і так далі. Ця карта ще говорить про те, що у вас в знайомствах може з'явитися та людина, яка допоможе вам в вашому питанні бізнесу або фінансів, або, знаєте, можливо, це та людина, яка буде вкладувати в ваш проєкт, або ви будете вкладувати в його проєкт. Друга карта Рицарь Пентаклів говорить про те саме, що у вас місяць березень буде натхненним на гроші, на прибуток, на якісь заробітки, на якісь роботи. Або, можливо, ви зробили вже щось для того, щоб вам просто капала денежка на карту, як варіант. Можливо, ви кудись вклали, можливо, у вас є, я не знаю, ви здаєте в оренду машину, а можливо, ви здаєте в оренду квартиру свою, можливо, є якісь такі моменти, що ви здаєте в оренду і вам приходить денежка кожен місяць, да, там, на карту. Але якщо цього немає, то це може бути якась разова допомога з фінансів, так, і, ну, це така, ну, от, немаленька сума. <laughs> Третя карта говорить про те, щоб ви насолоджувалися моментом, насолоджувалися тими якимись ідеями, ситуаціями, які вас оточують, людьми, які вас оточують, і не забували святкувати і поощряти себе за ваші якісь, да, моменти. Можливо, оці моменти, які показані нам, да, ви до них довго йшли. І нарешті, да, от в березні почнеться якийсь отклик вам від цих ситуацій і так далі. То по цій карті говориться, що ви можете, точніше обязані <laughs> зустрітися з друзями, розповісти там цю ситуацію і так далі. Або ж ще може бути як варіант, що у вас ваша якась сделка, да, вона сработає, і ви просто будете це обговорювати в кругу тих трьох партнерів, з якими ви цього або добились, або хочете добитись, або і так далі. Отак. Тому у вас, ну, початок положений навіть непоганий. <laughs> Подивимося, що скаже друга колода для Терезів на березень місяць, 2025 рік.
Перша карта. Перша карта може говорити про те, що ви... А ця карта говорить про те, що ви можете бути розчаровані, або є якась ситуація в житті, або була якась ситуація в житті, яка вас розчаровує, або болить, або нагнітає. Можливо, ви з кимсь розійшлись. Можливо, це партнер вас образив, наприклад, або ви дійсно не знаєте, що у вас у відносинах коїться, і ви від незнання цього ви страждаєте, у вас розпач, у вас біль, і ви не розумієте, що взагалі куди двигатися, що робити і так далі. Але по цій карті ще можу сказати, що ви не повинні зациклюватися на своїх якихось невдачах, непорозуміннях, на чомусь такому прям поганому-поганому. Для того, щоб вийти з стану розпачу, да, або чогось такого, вам потрібно змінити фокус уваги на щось інше. Спробуйте змінити фокус уваги на себе і зробіть ці моменти. От якщо ви зараз розійшлися з партнером або партнеркою, зробіть фокус уваги не на те, що я без нього не можу жити, умираю, а на те, що я, ну, здорова, красива, у мене все попереду, я можу оте, я можу осе, я іще щось можу, там туди пішла, хобі зайнялась, туди пішла, ще чимось зайнялась. Ну, тобто перевести фокус уваги з херні, з поганого на щось добре. По-перше, час так швидше вилікує, а по-друге, ви просто не будете думати про такі погані, не погані, а моменти ті, що вас розчарували. Що скаже друга карта? Друга карта голих жінок вам показує. <laughs> Друга карта говорить про те, що надія, вона завжди є, і ця надія може дуже круто отут, знаєте, ви на щось надіялись, ви чогось хотіли, ви на щось опирались, можливо, і тут раз, все, вдребезги, все розпалося, тут розочарування, но надежда ще жива. Але надежда вас, оця красива, так само може потім розчарувати, але з часом. Тому не потрібно надіятися на краще, потрібно робити для себе краще. Ця карта говорить про те, що ви, ну, зараз ваш час, вперед із піснею, покажіть, що ви звізда. Ну, покажіть. Ухажуйте за тілом, за волоссям, за своєю там якимись манерами, да, якимсь одягом, за собою в плані розвитку. Покажіть себе, звісно, ну, з самої охерительної сторони, а не на когось там розпиляйтесь і розчаровуйтесь. У нас поки самі поради, давайте глянемо, що скаже третя карта. Ну, третя карта теж говорить про те, що в березні місяці може бути якась ситуація, яка поставить вас перед вибором. Можливо, це перед вибором партнера, можливо, це перед вибором роботи, можливо, це вибір буде між партнером і між роботою. Тобто, якщо дивитися партнерів, то це, можливо, ви будете обирати між красивим, розумним, знаєте, або між тим, що вас до нього тяне, але він якийсь дивний, да? І до того, що ви приємно себе почуваєте з ним, але він якийсь незрозумілий чи щось таке. Ну, коротше, вибір тут в будь-якому випадку буде, і можу наголосити на тому, що вибирайте інтуїтивно. Ця карта ще теж може говорити про те, що ваша інтуїція, да, ваш внутрішній якийсь спокій, гармонія, якщо там щось ще залишилось, вона вам підскаже у виборі або партнера, або роботи, чи між чим ви будете обирати. І подивимося, що скаже третя колода для Терезів на місяць березень.
Подивимось. Так, перша карта. Ох, Терези. Ну, дивіться, ця карта може говорити про те, що або в березні місяці у вас буде зустріч з даною дамою. Дана дама – це вогонь. Можливо, наприклад, в кінці березня в неї буде день народження, і ви просто з нею зустрінетесь, так, або щось подаруєте, або до неї прийдете, або у вас буде спілкування, або свято і так далі. Або, можливо, це просто людина, з якою ви спілкуєтесь, і вона з вами буде комунікувати іменно в березні. Да? Або ще може бути такий варіант, що якісь робочі моменти, і це може бути просто ваш новий партнер, з яким ви або познайомитесь на роботі, да, або, ну, якось скомунікуєш, якось познайомитись. Ось. А ще ця карта може говорити про те, що вона, знаєте, як нагадує, як порада, опять же, не забувайте, що у вас всередині є теж вогник. Не важно, що ви повітря. <laughs> Терези – це знак непредсказуємий, да? Це знак, не зразу його можна зрозуміти. Але ця карта нагадує, що ви, отут у вас горить, і ви можете от з горящими очима зробити багато чого. Вам головне просто в себе вірити і не забороняти собі там радіти, якісь робити там собі веселі моменти, якісь там обезбашені покупки, якісь обезбашені поїздки, щось робити на емоціях. Це все можна, головне в міру. Друга карта говорить про те, що фінанси будуть, <laughs> зарплату виплатять. Можливо, це навіть може бути, знаєте, такі моменти, як якийсь додатковий заробіток, як я вже казала, да, в перших колодах, як показувала, або може бути як благодійність. Можливо, ви кудись вкладете гроші, ну, в приют, в собак, в котів, або, можливо, ви просто поможете людині фінансово, бо вам так захочеться. Це не те, що вас попросили, і ви такі, блядь, ладно, уж поможу, а те, що ви самі хочете, да, допомогти людині, ви от з нею спілкуєтесь, наприклад, або ще щось, і ви їй допомагаєте. Або, як варіант, це бізнес совмісний, там, де двоє людей вкладають гроші в якийсь определений проект, і далі домовляються над цими всіма ситуаціями. Ключна карта говорить про те, що, по-перше, я хочу, щоб ви подивились, яка вона крута. Вона мені дуже подобається. Це колісниця, старший аркан. Ця карта говорить про рвіння, про движення вперед. Всегда. <laughs> Хочете ви, не хочете? Ні. Оця карта говорить вперед із пісней. Встали, труси наділи і погнали вперед із пісней. Работать там в отношения, в кар'єру, взльоти і так далі. Якщо у вас, наприклад, були вагання їхати, не їхати, починати проект, не починати, починати ой, господи, починати відносини з партнером, да, якимсь. Не думайте, починайте, просто почніть робити, і все, не потрібно вагатися. Ця карта говорить про те, що вам треба просто брати от це поки гарячок, поняли? Поки воно горить, поки воно, от вам прийшла ідея, і ви такі, все, поїхали. І от ця карта говорить про те, що ви не думали, а робили спочатку. Тому що ви тим, що ви можете думати, заганятися, Терези, це ж Терези, це ж все за і проти звісить, подумати, посомніватися. А ця карта говорить про те, що ви не повинні сумніватися, ви повинні просто почати робити, і воно далі піде своїм ходом, і воно піде круто. Тому що якщо ви будете сумніватися, задумуватися, з кимось советуватися і так далі, ви просто упустите от эту вот возможность, яку треба хватати быстренько, очень. Тому просто як в підсказку ця карта говорить вперед із піснею і не оглядывайтесь. <laughs> Просто рвіть вперед.
Натхнення вам, всього самого крутого в місяці березні. І якщо ви чогось хочете, ви обов'язково доб'єтесь. Головне просто правильно розставити пріоритети. Муа.